У Бориспільському державному історичному музеї відбулася виставка творчих робіт «Митці рідному місту», на якій було представлено роботи 34 бориспільських талантів, які виконані у різних жанрах. Директор музею Наталія Йова зауважила, що цей захід є справжнім подарунком для музею до дня його народження, яке святкують 7 листопада.
Дуже приємно бачити тут дійсно талановитих, яких я дуже багато знаю, яких знаю, деяких знаю ми ще з дитинства, що вони ростуть, вони розвиваються, вони продовжують творити, вони не зупиняються в своєму творчому оцьому натхненні, в своєму творчому рості.
Зала музею зібрала чимало людей, які прийшли помилуватися роботами митців. Кожен присутній знаходив у роботах щось особливе та близьке серцю, а то й відповіді на питання, які хвилюють.
Дуже цікаво, що в цій виставці от нашому відділу благоустрою, нашому зеленому господарству треба теж відвідати обов'язково ці картини, тому що, наприклад, Майя Удоденко картина «Бібліотека», от там є приклад, як треба дійсно прикрашати наші будівлі, державні заклади, бібліотеки в даному випадку, міські ради. Тобто фантазія, але фантазія така, знаєте, от дійсно клумби у вигляді книги, ну прекрасно, просто здорово.
Дана виставка відбулася у рамках відзначення тисячоліття від першої літописної згадки про Бориспіль. Міський голова Анатолій Федорчук привітав працівників музею 48-ю річницею від дня його створення, подарувавши історичному закладу сувенірний настільний годинник. Також долучилася до привітань заступник міського голови Людмила Пасенко.
Сьогодні, оглядаючи виставку, важко сказати, який твір більше тебе вразив, тому що абсолютно кожен намальований, зроблений з величезною любов'ю, з величезним почуттям патріотизму до рідного міста, тому що дійсно ви творите сьогодення.
Роботи, представлені на виставці, надихали присутніх зануритися у себе та віднайти часточки гармонії та добра, аби потім висвітлити їх у своєму житті, а то й творчості. Адже краса та талант робіт творців мотивували створити щось і відвідувачів.
Мені приємно вас привітати з новою перемогою, побажати вам подальшого натхнення, подальшої співпраці з нами. І я надію, що в майбутні роки ви примножите наше місто своїми творами. Тому я вам бажаю добра, щастя, благополуччя, всього найкращого.
Мотиви творчих робіт поєднують у собі як минувшину, так і сьогодення. Картини та вироби демонстрували красу бориспільських пейзажів. Під час заходу з'явилася думка про те, що таку виставку було б доречно створювати кожного року.
Отаке різноманіття, воно наповнює силою і впевненістю в тому, що всі таланти, які народила Бориспільська земля, вони непроминущі, вони ніколи не вичерпаються. Вони будуть покращувати, зміцнювати нашу впевненість у тому, що майбутнє у нас буде прекрасне, бо з такими людьми ми його таки побудуємо.
Кожна із нас народжена дитина, вона обдарована. Якщо навчити дитину правильно, якщо дати їй крила, то вона буде летіти дуже далеко. Вона буде летіти і в мистецтві, і в музиці, і в живописі, і в хореографії, і в слові.
Художник Сергій Кравчун звернув також увагу на те, що варто приділяти якомога більше уваги саме на творче виховання дітей, оскільки малеча – це наше майбутнє, то, на думку Сергія Степановича, варто навчити їх творити самостійно, а не за допомогою комп'ютерної техніки. Також звернувся до присутніх художник Володимир Чекулай.
Подібні зібрання творців – це дуже важлива річ. Перед цим хтось сказав, що дуже важко об'єднати взагалі людину, а тим більше об'єднати в думці чи в баченні людину, яка володіє уміннями. Від чого ми отримуємо, люди, гармонію? Від того буття, яке нас, що ми спостерігаємо зовні. В серці, всередині, в душі ми народжені чистими, чистими, справедливими людьми, з любов'ю, з усіма даними.
Директор Бориспільської центральної бібліотеки Жанна Кручиніна, сповнена приємних вражень від виставки, подякувала організаторам за створення такого заходу.
Я дивлюсь, і більшість наших творців я знаю. Знаю їх творчість, знаю їх особисто. Це дуже чисті і відкриті люди. Люди, які дійсно творять добро, несуть світло своєї душі нам, людям. Ось беріть, дивіться, насолоджуйтесь, отримуйте.
Творчість – це можливість передати світу певну інформацію, виразити свої емоції та почуття незвичайним та цікавим для сприйняття інших способом. Бориспільські творці, маючи невичерпний талант та люблячи своє місто, щоразу присвячуючи йому свої роботи, демонструють його красу та велич, що безумовно буде історичною пам'яткою для наступних поколінь. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».